Наше життя складається із різних звичок, позитивних та негативних. І кожна із цих звичок, звичайно, впливає на нас. А які ж звички впливають на наше психічне здоров'я, що корисно нам, які звички нам допомагають, а які звички, навпаки, змінюють наше психічне здоров'я в негатив і лише заважають нам жити? Сніданок. Харчування завжди мало ключову позицію в житті кожної людини, а саме сніданок. Тому що ми розпочинаємо свій день і маємо бути повні сил та енергії для того, щоб іти вперед і добиватися своєї цілі. Дуже часто люди або нехтують своїм сніданком, або роблять якісь собі перекуси у вигляді солодощів. Насправді це погана звичка, яка також негативно впливає на наше психічне здоров'я, адже поживний сніданок – це благополуччя нашої психічної системи і це готовність нашого організму впродовж дня працювати та бути активним. Тому найперше пам'ятаємо, ми використовуємо першу, найкращу звичку – це правильно харчуємося з самого ранку. Список важливих справ у голові. Дуже часто ми не записуємо свої справи на папері, в блокноту, в щоденнику, а намагаємося тримати всі свої справи в голові. І це негативно впливає на нас, тому що ми щось можемо забути. І друге, це ми постійно знаходимося в ситуації стресу, тому що нам важко сконцентруватися, що буде далі, чи встигаю я, наприклад, доїхати до місця призначення, чи можу я виконати ту або іншу дію. Тому рекомендація наступна. Заведіть щоденник. Можливо, це буде паперовий щоденник, можливо, це буде планер в телефоні або на вашому гаджеті, який допоможе вам більш чітко спланувати свій тиждень, свій день, і, відповідно, ви будете набагато спокійніші протягом всього дня. Соцмережі 24/7. Так, звичайно, соціальні мережі дозволили нам спілкуватися онлайн із своїми друзями, пізнавати нову інформацію, дивитися фільми і так далі. Але ми забули про те, що є життя і поза соціальною мережею. Тому варто зазначити, що онлайн 24/7 негативно впливає на наш психоемоційний стан, тому що ми тоді стаємо більш знервовані, ми не проживаємо своє життя тут і тепер, ми втрачаємо навики комунікації без смартфону. Тому все ж таки Онлайн 24 на 7 – це не хороша звичка і звичка, яка лише псує наш психоемоційний стан. Тому пам'ятаємо, спілкуємося онлайн, але і не забуваємо про спілкування офлайн. Маршрут: робоче крісло, авто, диван. Тобто ми настільки привикли до комфорту і зручностей, що зовсім забуваємо про те, що потрібно бути активними людьми. Ми майже не гуляємо, ми майже не прогулюємося і не знаходимося на активному відпочинку. Тому друга наша позитивна звичка – це саме активний відпочинок, спорт. Він допомагає нам відчувати своє тіло, заряджатися енергією, заряджатися ресурсами і, відповідно, наш психоемоційний стан стає набагато кращий. Тому, якщо є така можливість прогулятися від роботи додому, прогуляйтеся. Якщо є можливість вечором вийти в парк, вийдіть в парк. Пам'ятайте, що в вихідні дні ви маєте також бути активні. Ваше тіло має завжди працювати. Наступна звичка – вечірній відбій у різний час. Коли ми не маємо чіткий режим сну та відпочинку, ми збиваємо своє тіло і наша нервова система не знає, коли їй відпочити, а коли їй бути активною. Тому пам'ятаємо, що засипати ми маємо в один і той же час, спати ми маємо 7-8 годин. І головне, перед сном за годину-півтори до сну ви не маєте активно діяти, щось виконувати, активні справи. Також пам'ятаємо, що ми маємо відмовитися від гаджету в цей період, щоб наша нервова система була готова до того, щоб спати 7-8 годин без пробудження. Наступна звичка – ігнорувати причини стресу. В вирі активного життя ми час від часу стикаємося з стресом і тривогою, але нам набагато легше звернутися, наприклад, до лікаря, який дасть нам заспокійливе, в якому ми будемо відчувати себе більш спокійно і нам ніби буде краще. Але причину, ядро стресу ми так і не виявимо і не зможемо нейтралізувати. Тому важливо пам'ятати, що завжди перед походом до лікаря, якщо ви це відчуваєте, вам потрібно також з'ясувати, а що є тією причиною, через яку ви тривожитеся і через яку ви відчуваєте стрес. І якщо ви можете на неї вплинути або змінити, варто все ж таки це зробити. Якщо ви не можете самостійно зрозуміти, що заважає моєму тілу бути спокійним, зверніться до психолога, який допоможе вам з'ясувати, а в чому причина вашого стресу та вашої тривоги.
І наступна звичка: ми відмовляємося від хороших ритуалів, позитивних ритуалів, які мали місце в нашому житті і змінили наше життя на краще. Наприклад, ми починаємо займатися спортом кожного ранку, але коли вже відчуваємо, що ми фізично здорові, ми фізично активні, ми набагато кращу маємо фізичну форму, ми залишаємо цю ідею на потім. Найкраще все ж таки ті хороші позитивні звички, які у вас уже сьогодні є, продовжувати, незважаючи на те, що, наприклад, ваше тіло змінилося або ваш психоемоційний стан став більш стабільним, тому що все ж таки профілактика це і попередження – це краще, чим уже лікування тієї або іншої проблеми. Тому пам'ятаємо, що хороші звички залишаємо завжди в своєму житті. Отже, формуємо в собі позитивні звички, які допоможуть нам відчувати себе емоційно здоровою, фізично здоровою людиною, людиною, яка здатна йти вперед, досягати своїх цілей, спілкуватися з іншими людьми, а головне – людина, яка відчуває себе ментально здоровою та позитивною. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!